Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні дев'яте січня двадцять четвертого року. Хочу зняти коротеньке відео про вино, яке я зробив із малини. Якщо ви всі знаєте, в минулому році ціна на малину була ніяка. У мене не так багато тієї малини, но менш того, не було її куди діти, і я вина трошки зробив. Технологія приготовлення цього вина зовсім не така, як з винограду. Тому що з винограду я роблю в основному вина сухі. І вони мені смакують, вони мені подобаються. З малини такого вина сухого зробити не вдасться, тому що кислотність малини, знаєте, дуже велика. І ось я зробив чудове вино. На диво мені сподобалося. Хоча я такі вина не вживаю, тому що це вино було виготовлено з додаванням цукру. І багатенько цукру додавав. І на сьогодні воно вже повністю бродіння закінчилося. Дуже довго стояло на бродінні воно. Довго-довго бродило. І сьогодні я поміряв спиртометром. Ось такі ось прибори для вимірювання. Не знаю, наскільки вони правдиво показують. Цей взагалі показує приблизно двадцятку. Не знаю як. А другий, що видно, на помітки мітка дванадцять. Це означає двадцять процентів цукру і вісімнадцять градусів алкоголю. Ось таке вино. Воно смачне. Запах малини ярко відчувається. Ну і градуси є в ньому, звісно. Чесно кажучи, я таке вино з градусами не люблю. Люблю сухі вина. Ну, виготовив, значить, комусь воно пригодиться.
Кислоти взагалі не відчувається в ньому. Запах малини і легенька гіркота якась відчувається чуть-чуть, але вона не портить цього смаку. Це перший раз я виготовляю вино з малини. Не знаю, хто виготовляє, може краще знає технології чи рецепти його виготовлення. Ну, я рахую, що вдале вино вийшло. Для тих, хто любить таке вино з градусами, воно, мабуть, підійде. Но ще раз скажу, це не моє вино. Я люблю сухі вина з винограду. Ну, ось на цьому все. Пишіть в коментарях, хто робить, може, такі вина з малини, які у вас рецепти чи технології виготовлення є. Тому що в майбутньому я з малини не думаю, що буду ще робити. Малину скорочу посадку, там в мене так і небагато було. Ще ліпше посажу один ряд винограду. Ось на тому відео закінчую. Все буде Україна. Віримо в Україну, допомагаємо нашим Збройним силам. І перемога обов'язково прийде на нашу неньку Україну. Бувайте!